Преміальний бренд Avatr від Changan, Huawei та CATL представив свою третю модель під назвою avatr 07. Він буде доступний до покупки як у повністю електричному варіанті, так і в гібридному з розширеним запасом ходу. Ринковий дебют заплановано на другу половину 2024 року. Спочатку avatr 07 мав називатися avatr 15, але з невідомих причин індекс змінився перед прем'єрою. Зовнішньо новинка схожа на знайомий avatr 11, але є важливі відмінності. Якщо 11 належить до класу крос-купе, то сімка – традиційний кросовер. Оптика включає штрихи у верхній частині, а також S-подібні ходові вогні з великою дугою і основні блоки фар, розташовані всередині світлодіодних скоб. Профіль прототипу майбутньої новинки «Аватр» прикрашений рельєфними колісними арками, оригінальними 21-дюймовими дисками, висувними ручками, а також камерами, які розташовані на місці зовнішніх дзеркал. Рейлінгів на даху паркетник немає. Верхню частину багажних дверей вінчає лаконічний спойлер з інтегрованим стоп-сигналом. Ліхтарі оформлені у вигляді двох вузьких горизонтальних смуг, між якими є логотип бренду. Версія повністю електричного avatr 07 початкового рівня оснащена одним двигуном на задній осі. На відміну від інших автомобілів марки Avatr, цей двигун не виробляється компанією Huawei. Його виробником є Deepal Technology, компанія Changan. Пікова потужність досягає 338 кінських сил. Його живить літій-залізофосфатний акумулятор неназваної ємністю виробництва CATL. Повнопривідний варіант «сімки» також відмовився від використання електродвигунів Huawei. Його потужність переднього та заднього двигуна становить 247 та 343 кінських сил відповідно. Сумарна потужність avatr 07 буде досягати 590 кінських сил. Електричні двигуни приводять у рух такий самий акумулятор від CATL. Максимальна швидкість обох версій становить 200 км на годину. Що стосується avatr 07 зі збільшеним запасом ходу, двигун внутрішнього згорання буде виконувати роль генератора літій-залізофосфатної батареї нового покоління від CATL. Його задньопривідний варіант оснащений електродвигуном на задній осі потужністю 310 кінських сил. Акумуляторна батарея ємністю 39 кВт годин забезпечує запас ходу на електротязі 188 км.
Під капотом у цієї версії встановлений 1,5-літровий бензиновий двигун від Changan потужністю 154 кінські сили. Варіант avatr 07 з повним приводом оснащений двома електродвигунами загальною потужністю 485 кінських сил. Його живить акумулятор тієї ж ємності та має запас ходу на електротязі 178 км. Максимальна швидкість гібрида обмежена на позначці 190 км на годину. Інтер'єр нового пакетника компанія поки що тримає в секреті. Очікується, що він багато запозичить у avatr 12, включаючи горизонтально витягнутий дисплей діагоналлю 35,4 дюйми, частина якого виконує роль віртуальної панелі приладів, а також окремий мультимедійний сенсорний екран на 15,6 дюймів. Найімовірніше, з актуальною операційною системою Harmony OS 4 від Huawei. Втім, незважаючи на візуальну схожість між кросоверами, спільних деталей немає. За даними місцевих ЗМІ, довжина avatr 07 дорівнює 4825 мм, що на 55 мм менше порівняно з avatr 11, ширина 1980 мм, що на 10 мм більше, висота 1620 мм, це на 19 мм більше. А відстань між осями у новинки становить 2940 мм, що на 35 мм менше, ніж у старшого брата. Подробиці про повністю технічні дані кросовера швидше за все з'являться ближче до офіційної прем'єри новинки, яка намічена на третій квартал поточного року. Передбачається, що ціна новинки на домашньому ринку варіюватиметься в діапазоні від 250 до 350 тисяч юанів, що еквівалентно приблизно від 34,5 тисяч до 48,5 тисяч доларів. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!